У пошуку нових кадрів для Південноукраїнської АЕС представники підприємства взяли участь у державній кваліфікаційній атестації здобувачів освіти Южноукраїнського професійного ліцею, що навчались за інтегрованою спеціальністю електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Захист робіт відбувся 23 лютого.
На сьогоднішній день такі спеціалісти потрібні. Чому? Тому що електрозварник є на всіх фактично підприємствах, а особливо ми співпрацюємо з атомною електростанцією, готуємо таких спеціалістів за допомогою і шефською допомогою, і допомогою в проведенні виробничого навчання і виробничої практики, і подальшого працевлаштування якраз на самому більшому підприємстві нашого міста.
Директор Южноукраїнського професійного ліцею Сергій Невідомий підкреслив, що атомна станція виступає давнім соціальним партнером закладу. Якраз для потреб підприємства у кадрах його й було створено у 1987 році. Сьогодні тут навчають електромонтерів, слюсарів, електрозварників та представників інших робітничих спеціальностей. Ті учні, які добре зарекомендують себе під час практики, у майбутньому мають усі шанси працевлаштуватися на Південноукраїнську АЕС. За спеціальністю електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів у професійному ліцеї готують 1,5 року. Державна кваліфікаційна атестація – фінальний етап освітнього процесу. Це своєрідна перевірка знань, отриманих протягом навчання в освітньому закладі, а також захист дипломних робіт. Майбутнім кваліфікованим робітникам слід було виготовити будь-який виріб, а потім презентувати його та виробничий процес, технологічну карту зварювання, обладнання та інструмент, що використовувався під час роботи, розповісти про критерії якості та техніку безпеки. Крім того, треба було відповісти на додаткові запитання, які ставили члени екзаменаційної комісії.
Да, що зварник робить, коли він виконає свій шов? От виконав його, що далі буде зварник робити?
Ну, йому треба відбити шлак і потім подивитися на шов.
Для чого?
Ну,
У своєрідному екзамені для робітничих кадрів брали участь троє представників Південноукраїнської АЕС. Державну комісію очолив інструктор навчально-тренувального центру Віталій Супрунов. У якості почесних гостей на захід були запрошені старший майстер цеху ремонту і технічного обслуговування систем вентиляції та кондиціонування повітря Ігор Джус, а також начальник цеху зварювання енергоремонтного підрозділу Олександр Шульженко.
Більше половини тих зварювальників, які працюють в моєму підрозділі, вони проходили навчання в цьому навчальному закладі. Тим паче, в останні роки дефіцит кадрів Я завжди присутній на захисті дипломів, і ми підбираємо молодих спеціалістів, які потім у нас працюють.
Серед 29 випускників ліцею атомники сподіваються побачити майбутніх колег, з багатьма знайомі, адже протягом навчання зустрічалися та спілкувалися під час виробничої практики. Дехто з випускників вже зараз визначився з подальшими планами та готовий робити перші кроки на професійному шляху.
Проходив практику на атомній станції в цеху зварювання. Познайомився з колективом, познайомився з начальником цеха зварювання. Умови праці мені дуже сподобалися, відношення колективу також. Тому, як то кажуть, хотілося б туди до праці.
Планую влаштуватися на атомну станцію. Підприємство дуже добре, там дуже добре вчать, дуже добре пояснюють. Та є хороші апарати для зварювання, навчили навіть аргону.
Співпраця між професійним ліцеєм та Південноукраїнською АЕС не обмежується лише участю представників підприємства в екзаменах. У межах взаємодії передбачені консультації з профорієнтації, виробнича та переддипломна практика, стажування майстрів та викладачів у цехах атомної станції, працевлаштування кращих випускників. Отримання професійно-технічної освіти для молоді – це можливість вже у 18-19 років розпочати трудову діяльність і мати перспективну роботу.